Всім привіт! Ви на каналі Пригон Авто ІФ, з вами Ярослав, і сьогодні у нас огляд Audi А5 2010 року з 2-літровим бензиновим мотором на 180 кінських сил. У нас автоматична коробка передач. Авто не було серйозних якихось ДТП, пошкоджень тотальних жодних немає, є підмальовування крила заднього. Ось таке авто, непогано виглядає. Авто зі Швейцарії 2010 року, як я вже казав, у нас зимова резина дуже хороша, профіль в районі 7 мм. Авто чисте. Ось покажу вам салончик. Комплектація у нас шкіра Алькантара, автофари, сенсор доща, автомат, мультимедіа, навігація, Bluetooth, п'ятидверна. Ось таке авто. Знаходиться авто в Нідерландах. Кого цікавить, ось такий салончик ззаду, чистий. Салон, я би не сказав, що знищений. Також великий багажник для седана. Я думаю, це великий багажник. Таке авто у нас. До речі, пробіг у нас 160 тисяч кілометрів. Оригінальний, є сервісна книжка, всі сервіси там записані, да? Заміни мастил і так далі. Ключ у нас ось такий один. Заведу. Заводиться непогано. У нас є ось багато кнопочок. Можна регулювати навігацію, мультимедію, аудіо, є мультируль. Світло автоматично включається, ну це в багатьох машинах. Так, і що у нас під капотом, значить, видно. Пробіг на 160 тисяч. Кого цікавить детальніше, сервісну книжку можу вислати фото. Ось таке у нас авто. Мотор працює рівно. Видно по болтах, що нічого тут не крутилося. Тут, до речі, щось крутилося. Можливо, Можливо, щось регулювали, а можливо, щось і було. Але товщиноміром я пробивав, що у нас по кузову мальоване крило заднє. Проб'ється щось там 250, 270 мікрон. І дверка, можливо, навіть 200, можливо, і дверка також. Ну, тотального тут нічого не було. Є омивач фар, до речі. Тут видно. По мотору все чітко. Це в нас запис заміни антифризу, да? Також от є номер, кого цікавить. Можете пробивати. Авто зі Швейцарії можна пригнати в будь-яку країну Європи. Кого цікавить, телефонуйте на нідерландський номер Viber, WhatsApp або просто на номер. Залишу номер в описі під відео. До речі, по заміні чогось взагалі нічого не потрібно міняти, крім мастила. Технічно все працює добре, все справно, жодних проблем немає. Ціна даного авто в Європі 6 тисяч євро. Кого цікавить пригнати в Україну, займаюсь пригоном, можу пригнати, зареєструвати, розмитнити. Все, що потрібно допомогти зробити. Та в Україні це авто буде коштувати приблизно 9500 євро, тому що тільки розмитнення буде коштувати 3000 євро. Тому, якщо ви купуєте в мене авто, я можу вам пригнати його вигідніше, чим хто-небудь інший зробить. Тому що я не буду заробляти на доставці, а просто на вартості цього авто. Купив його спеціально для продажу. Також є цікаві такі автівки ще, як Mercedes і Peugeot, вони в Словаччині зареєстровані. Кого цікавить в Словаччині, можете викупити в Словаччині. Кого цікавить детальніший огляд, пишіть в коментарях. Зробимо огляд на Mercedes або на Peugeot, що вам до вподоби. Ось така автівка. Кого щось цікавить детальніше, телефонуйте, пишіть або в коментарях, або на номер, або в WhatsApp, Viber. З вами був Ярослав. Відео огляд швиденький, легенький. Якщо сподобається, можна будь-яку штуку зробити.